Цього року у дитячому таборі «Артек Буковель» уперше розпочалася осіння зміна. Адже досі Буковельські Карпати запрошували дітей лише на літній відпочинок, і назва у зміни особлива.
Осінній дивограй, вона не просто має таку назву, вона є тематичною. Кожен день, як осінні барви, наповнені різноманітними заходами, тематичними заходами, які спрямовані на гарний відпочинок наших дітей.
Але це не єдине нововведення. Досі Волинь у дитячому таборі «Буковель» була представлена найталановитішими школярами лише обласного центру. Відтепер насолоджуватися природою цього краю і веселим, насиченим таборовим життям змогли діти з інших районів Волині – Любешівського, Маневицького, Камінь-Каширського та Ківерцівського.
Ми зайняли перші, другі місця в олімпіадах, і нам саме тому випала можливість потрапити в цей табір.
Ми дуже багато тут всього робимо, піднімаємось, піднімались на гору на канатній дорозі, дуже багато ігор проводимо, відпочиваємо, на дискотеки ходимо. Дуже цікаво тут.
Біля вогнища співали пісні.
Відпочивається дуже добре, тут все чудово, нам дуже подобається.
Зараз мають бути спортивні змагання, ну, відпочиваємо, дуже весело, багато друзів.
Діти з цих районів мають статус ще й постраждалих від аварії на ЧАЕС. Найчастіше у мешканців цієї території лікарі визначають проблеми з ендокринною системою, захворюваннями дихальних шляхів. Цілюще карпатське повітря дає силу та забезпечує мінімальну профілактику захворювань. А ще у Буковелі функціонує потужний оздоровчий аквацентр.
Особливості цієї зміни є те, що діти в нас мають можливість відпочивати в спортивному комплексі «Вода». Там для них є басейн, там для них є соляні ванни, соляні кімнати, де вони можуть відпочити, релаксувати, от, і пограти в різноманітні ігри.
Дітьми в таборі «Артек Буковель» опікуються більше ста спеціально підібраних досвідчених професіоналів. Вони забезпечують насичену програму відпочинку і стежать за настроєм і здоров'ям.
Артеківці першої осінньої зміни відпочивають на благодійній основі.
Зараз близько півтора тисячі дітей відпочиває, п'ятсот з Франківська, п'ятсот з Луцька, п'ятсот з Одеси. Лучанами і одеситами опікується Ігор Палиця, який уже багато років поспіль також відправляє відповідні соціальні групи до Буковеля. Франківчанами, франківцями опікуюсь я. Тому, знаєте, чим більше таких прикладів, напевно, тим більше людей, багатих меценатів, спробує створити щось подібне.
Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» уже розпочав роботу в області. Що найперше, це стосується здоров'я і спортивної підготовки волинян. Завершується реконструкція стадіонів у чотирьох районних центрах, а тепер ще й близько п'ятисот найталановитіших школярів цих регіонів привезуть додому гарний настрій, натхнення і готовність працювати ще більше.